Божі люди, дякуємо вам, що ви молитесь за мене і за всіх нас. Ми живі, здорові. І наразі ми тут їздимо по Донеччині, зараз в Дружківці, і маємо зустрічі. Мали зустріч сьогодні з нашими воїнами, з нашими друзями. І знаєте, сьогодні мали зустріч з однією душою, її звати Людмила, в неї пропав чоловік безвісті. Вона приїхала його сюди шукати. Тому мали зустріч і будемо ще мати. Тому просимо, щоб ви молились за ці розмови, хай Бог відкривається і допомагає, і щоб нам допомагав. Зараз ще будемо мати зустрічі з нашими воїнами. Просимо вас за молитовну підтримку. Просимо, щоб ви помолилися, щоб ця зустріч була такою ефективною, через яку Бог може прославити ще більше для цих душ. Тому просимо вашої молитовної підтримки за нас і за наших воїнів. Ми дуже потребуємо вашої молитовної підтримки.